Діти, добрий вечір. Ми з вами за тривоги не встигли якісно підготуватися до контрольної роботи а, з теми логарифму. Ми розібрали а, більш складені завдання і не встигли тестову частину. Тому я хотіла би, щоб ми з вами все ж таки це зробили. А, і так, давайте згадаємо такі більш-менш прості речі. Перше, а, перший номер – знайти значення виразу. Тут ми користуємось означенням логарифму. Що таке логарифм числа? Це показник степеня, в який треба піднести те, що стоїть знизу, щоб отримати те, що стоїть ось під знаком логарифму. Так як двадцять сім – це три в третьому, то відповідь буде три. Такі завдання, як перші десять, вони будуть тестові. Так, друге завдання. Вам треба обчислити логарифм два по основі чотири плюс логарифм тридцяти двох по основі чотири. Ну, о- окремо кожен логарифм ви не можете обчислити, бо ч- два – це не степінь четвірки, тридцять два – це не степінь теж четвірки. Але ви можете скористатися властивістю логарифмів. Сума двох логарифмів з однаковою основою – це логарифм добутку підлогарифмічних виразів. Перемножаємо, і буде логарифм шістдесяти чотирьох по основі чотири. А тут ми вже задаємо собі питання. шістдесят чотири – це який степінь четвірки? Третій. Тому відповідь буде три. Третій номер. Логарифм сорока п'яти по основі три мінус логарифм п'яти по основі три. А, так само ви можете використати яку властивість? Різниця двох логарифмів – це логарифм частки. сорок п'ять ділимо на п'ять, це буде, щось я не дуже, а, ні, все гаразд, дев'ять, логарифм дев'яти по основі три. І відповідь буде два, бо три в квадраті – це дев'ять. Ось такі завдання, як четверте, іноді визивають у дітей питання. І так, прочитаємо умову. Чому дорівнює значення виразу логарифм двадцяти семи а по основі три, якщо логарифм а по основі три дорівнює двійці? Тобто це нам відомо. Да? Ну, по-перше, взагалі можна було б і а з цього знайти, але тут можна простіше. А вам треба знайти, ось знаючи цей факт, чому дорівнює логарифм двадцяти семи а по основі три. Як правило, в таких завданнях ось те, що потрібно знайти, якось пов'язано якимись властивостями ось цим логарифмом. Тобто треба виразити те, що ми хочемо знайти, Через те, що нам дали. Ось що тут зручно побачити, що тут у нас стоїть добуток. Ось подивіться, будь ласка, на номер другий. А, якщо у вас є логарифм добутку, ви ж можете в обернений бік перетворити на суму логарифмів. Можете. Тому ось цей добуток, який у вас тут стоїть, двадцять сім а, ви перетворюєте на суму логарифмів. Логарифм двадцяти семи по основі три плюс логарифм а по основі три. Ось цей логарифм – це число три, бо двадцять сім – це три в третьому. А ось логарифм а по основі три дано нам за умовою. Тобто це трійка, це двійка, ми їх додаємо і отримаємо число п'ять. Ось таким чином розв'язуються подібні завдання. Дивимось далі, номер п'ятий. Між якими двома цілими послідовними числами знаходиться число логарифм вісімнадцяти по основі чотири? М, Значить, для цього треба приблизно оцінити цей логарифм. Ось, е, пам'ятаєте, ми говорили з вами так, треба знайти таке число, яке близько до вісімнадцяти, логарифм з якого би вилучався. Ну, шістнадцять, да? От логарифм шістнадцяти по основі чотири, це буде двічка. Логарифм шістнадцяти по основі чотири менший за логарифм вісімнадцяти по основі чотири. Якщо це в нас двійка, то наступне ціле число – це трійка, так? Тобто це логарифм шістдесяти чотирьох по основі чотири. І тому можна сказати, що наш логарифм знаходиться між двійкою і трійкою. І можна відповідь записати. Між двійкою і трійкою. А, так, добре. Рухаємось далі. Шостий номер. Обчисліть значення виразу двадцять п'ять в степені логарифм чотирьох по основі п'ять. А, дуже схоже це на основну логарифмічну тотожність, але не є цією тотожністю, бо тут не одне і те ж саме число. Але можна помітити, що двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Ось цю двійку ми вносимо ось сюди.
Показник степеня. Є така розповсюджена помилка, чомусь діти чотири і два перемножають, треба піднести до степеня. І тепер це основна логарифмічна тотожність, і це буде число шістнадцять. Теж таке досить розповсюджене для ен ем те завдання. І наступне теж популярне. Логарифм двадцяти семи по основі дев'ять. Ну, вперше, спершу треба задати собі питання, в який степінь треба піднести дев'ять, щоб отримати двадцять сім. Ні в якій. дев'ять – це три помножити на двадцять сім, але це не степінь дев'ятки двадцять сім. Але обидва числа – це степені одного і того числа, трійки. Тут в нас три в квадраті, тут три в кубі. Ось цю двічку ми виносимо, і вона йде в знаменник. Цю трійку виносимо, вона йде в чисельник. І ми отримаємо дріб три других або півтора. Восьмий приклад. дев'ять в степені два поділити на логарифм трьох по основі корінь з двох. Ну, от якщо ми бачимо вираз один поділити на логарифм, ну, в даному випадку тут два поділити на логарифм, можна так по- по- переписати, два помножити на дріб, один поділити на логарифм трьох по основі корінь з двох. От що треба зробити, щоб цей дріб перегорнути? Змінити місцями а, м, основу і підлогарифмічний вираз. Тобто корінь з двох сюди піде, трійка сюди піде. Ось цю двійку ми вносимо в показник, отримаємо корінь з двох в квадраті, тобто два, але тепер ще треба дещо зробити, щоб це було основною логарифмічною тотожністю. Тут дев'ятка, нам треба, щоб була трійка. дев'ять – це три в квадраті. Цю двійку вносимо в показник, і два в квадраті – це буде чотири, тому відповідь буде чотири. Так, якщо ви не встигаєте, ставте на паузу, я продовжую далі. Дев'ятий номер. дев'ять в степені один мінус логарифм шість по основі три. Ось це, це йде в нас в показнику степеня. І ми домовляли, ну, цей приклад насправді можна декількома способами розв'язати. Мені здається, що найбільш зручний, хоча, ну, якби, як вам зрозуміліше, так і розв'язуєте, зробити ось з цього всього один компактний логарифм. Для цього треба одиничку подати у вигляді логарифму. Так як в нас тут логарифм по основі три, то один Подаємо у вигляді логарифму з основою три. Це логарифм трьох по основі три. А, При відніманні логарифмів ми ділимо, так, три шостих можна скоротити, буде одна друга. Тепер дев'ятку подаємо як три в квадраті, вносимо в показник степеня і отримаємо логарифм о, однієї четвертої, і це буде основна логарифмічна тотожність. Відповідь буде одна четверта. Так, ну і давайте ще десятий приклад візьмемо. Десяте завдання, точніше, це логарифмічне рівняння. А, рівняння вигляду логарифм якоїсь функції по основі нуль цілих п'ять десятих дорівнює мінус двісті. А, О Д З два ікс мінус один більше за нуль, два ікс більше одного, х більше однієї другої. Тепер ми а, за означенням логарифма позбавляємось від логарифму. Якщо логарифм дорівнює числу, ось те, що стоїть під знаком логарифму, це буде нуль цілих п'ять десятих в мінус другому степені. Пам'ятаєте, я казала, що одне число в степені іншого, щоб ви не заплутались, яке в якій степені те, що стоїть нижче, а нижче в нас нуль цілих п'ять десятих, воно йде вниз, мінус два йде нагору. От як такий дріб піднести до мінус другого степені? Перетворіть в звичайний дріб. нуль цілих п'ять десятих – це одна друга. одна друга в мінус першому степені – це дві перших, тобто два в квадраті. Отже, це буде чотири. Переносимо в той бік. два ікс дорівнює п'ять, х дорівнює два з половиною. О Д З цей корінь задовільняє, тому відповідь тут буде два з половиною. А в цій контрольній є інші завдання, але ми їх встигли розв'язати в класі. Тому ось цей а, блок тестовий я хотіла, щоб ми розібрали окремо, бо була тривога і ми не встигли. Добре, тоді до зустрічі. Готуйтеся до контрольної.